Всім привіт! З вами Альона Сохань, я психологиня, і сьогодні ми поговоримо про тему реалізації жінки. Я за те, що реалізація жінки – це коли ти працюєш і коли не працюєш. А також ставте ваші вподобайки, підписуйтесь, для нас це важливо і дуже приємно.
Вітання, мене звати Галина Тимофійчук, я власниця та керівник Центру раннього розвитку. І я впевнена, що кожна жінка може реалізуватися. Вітаємо у нашому відвертому подкасті.
Сьогодні ми хочемо поговорити про реалізацію жінки, про гендерні стереотипи стосовно цього, про очікування від суспільства, від рідних, від оточення, до того, що хоче жінка, як вона хоче реалізуватись, з чим ми і який ми образ бачили в нашому дитинстві і в нашому житті, як у нас з цим.
Я почну. В своєму дитинстві я не бачила реалізованої жінки, реалізації жінки. Так? Для мене було слово дідуся, так? Це було найосновніше, і всі жили за цими правилами. І дуже цінно якраз бачити, що жінки можуть реалізовуватися і можуть вибирати себе і йти в русло того, що для них цінно.
Я в дитинстві, до речі, бачила таку модель, що в мене дідусь, моя мама, вони працювали на ринку, в них була торгова точка. А от бабуся моя, вона якраз була образ такої, можна сказати, стереотипної поведінки, чи, ну, не поведінки, напевно, жінки, яка готує, прибирає, зустрічає з роботи, дивиться там за дітьми, виховує їх. І я більше все-таки дивилась на цей образ. Але він мені не дуже подобався, хоча я теж виконувала якісь там обов'язки по дому, які не любила.
Ну, знаєш, я бачила, в принципі, ми всі бачили, так, що в нашому житті і всі керівні посади були чоловічі, так, за кермом були чоловіки, на якихось там політиці, так, також були чоловіки. І жінкам приділялось мало цих керівних посад, так. І я бачила в своїй сім'ї, коли бабуся дуже багато працювала, нереально багато, так, але більше і цінувалася, ну, робота чоловіча, більше приділялася, і навіть нас вчили, ну, мене бабуся вчила, так, що будь менша, промовчи, стерпи. Тобто нас якби вчили бути менше в суспільстві, не висовуватися в цьому суспільстві.
Так, це цікавий досвід. Я в дитинстві, наприклад, не розуміла, да, що таке там образ чоловіка, жінки, як вони реалізовуються, якісь там гендерні стереотипи. Але коли я вже одружилася, Я на собі зазнала цей тиск гендерної несправедливості, можна сказати, коли нас покликали на якусь там вечірку, але чоловік не міг піти, пішла я сама, і мені дзвонять мої рідні, там, татусь і бабуся, і кажуть: Альона, як це ти так пішла без чоловіка? Що це таке? І я така: а що не так? Все нормально, а при чому тут я якби вільна особистість, я маю право піти сама туди, куди я хочу. Ну, типу, в чому питання? І для мене тоді був це такий шок. Типу, що? Як? Навіщо? Ну.
Ну так. Я в своєму житті, я з таким типом виховання, так, коли вибрали я менша, применшувала себе, так, я також вибрала все-таки сильного чоловіка, і мені хотілося цієї сили. Я ж іншої не бачила, так, мені хотілося бути за чоловіком. І тільки з часом, коли я почала працювати над собою, коли я зрозуміла, що, в принципі, в стосунках не обов'язково, щоб хтось був вище, нижче, немає такого. Стосунки – це про рівність, стосунки – це про те, що ми вибираємо йти в один, бачимо і дивимося в одну сторону і вибираємо бути разом. І саме через це було багато комунікацій вже в моїх стосунках, так, щоб ми вирівняли наші відносини і були і на рівних, і були однаково цінні, але це справді було затрачено часу і ресурсу для будування таких стосунків.
Та, до речі, дуже радію, що зараз ми насправді, наше суспільство, оточення, воно йде до цієї якоїсь рівності, партнерства, і чоловік, і жінка, вони там і працюють, і реалізовуються, виховують дітей, і, не знаю, миють посуд <laughs> і так далі. Але я згадую, коли я влаштовувалася ще на одну роботу, і я зіштовхнулася з таким гендерною нерівністю, да, це те, що мене дуже колить і болить. Коли мене на співбесіді питають, чи в тебе є дитина? Я кажу, так, є. А як ви будете працювати? Я розгубилася, не знаю, що відповісти в сенсі. А якщо в мене є дитина, то що, я не здатна працювати чи що? І я завжди обурювалася стосовно таких висловів або стосовно такої думки до жінок, до дитини. Завжди спорила на цю тему зі знайомими, до того, що і жінка, і чоловік, вони мають однакове право на роботу, незалежності від того, є в тебе дитина, немає. Чому чоловікам же таких не задають питань? Чому? Хоча, да, там створення цієї ж дитини приймають участь двоє.
Як мінімум. <laughs>
Питаннячко.
Так, я бачу зараз цю тенденцію, так, що все-таки жінки йдуть в реалізацію, йдуть, і вони вибирають себе, і поєднують, рухаються, так. І я хочу сказати те, що не обов'язково, реалізована жінка – це не обов'язково та, яка працює, так. Реалізована жінка – це та, яка працює, але та і та також реалізована, яка вдома, і вона вибирає реалізацію в чомусь іншому. Тобто реалізація жінки може бути різною, і це право кожної вибирати.
Для мене важливо працювати, розвиватися, рухатися. Так? Я довго шукала, ким я хочу бути, куди мені йти. Тобто для мене важливо вибирати себе, йти за покликом свого серця.
Я дуже розумію це, тому що мій шлях до психологині був таким, що я навчалася в школі з поглибленим вивченням англійської мови, і всі, звичайно, мене бачили перекладачем <laughs> в цій сфері. І навіть ЗНО все-таки здавала іспити, тільки англійська, там українська історія. І, звичайно, я йшла в університет для того, щоб бути там перекладачем. Але в один із університетів я попала, і там для вивчення психології підходить англійська мова. І я така: вау, все, я йду туди.
Співпало.
Я дзвоню мамі, кажу: мама, я поступала сама, тому що мені було 18 років. Кажу: мама, я хочу йти на психологію. Ну, дякувати, що мене вони підтримали, сказала: добре, іди, я цьому дуже вдячна. І я пішла туди і не жалкую ще досі.
Супер. Супер. Я навчалась на педагога, і я справді хотіла працювати з дітками. Знаєш, це мрія дитинства. <laughs> І я дуже любила з ним працювати, я кайфувала від роботи. Ці діти, вони підкупляють цією щирістю, любов'ю, обіймами, так? І єдине, чого мені не вистачало в педагогічній роботі саме, це, напевне, проявлення себе як особистості такої в розвитку, знаєш, більше. Саме тому через любов до дітей, через те, що мені хотілося проявлення більше як особистість, так, з'явився центр мій розвитку, де я вже змогла проявити себе і як педагог, тому що там <laughs> багато процесів, так, і як керівник. Це теж для мене було цінним таким досвідом.
Так, я до того, як стати психологом, працювати, я також зіштовхнулася з тим, що після університету я шукала, де буде оця ниточка того психології, щоб я могла її використати. І на той час це був там рекрутмент, підбір персоналу або педагог раннього розвитку. І з рекрутингом у мене нічого не зійшлося. Але педагогом раннього розвитку я прям працювала, кайфувала теж від процесу, від дітей, я це все теж люблю. Але після декрету зрозуміла, що я далі не хочу йти в цю сферу, а все-таки хочу йти в психологію. Ну, після декрету, можна сказати, під час. І коли моєму сину був 1 рік, я завжди кудись їздила, десь там на якісь навчання проходила, навіть коли дитина була маленька. І я ходила на такі групи, інтервізія називається, тусовка психологів, і там я пропрацювала це дозвіл собі піти в індивідуальні консультації, тому що це дуже така відповідальність велика. Але зробивши це, я дійсно кайфанула і була дуже рада. Я пам'ятаю свою першу клієнтку. Я думаю, ти мене розумієш, да, коли це там перший, і ти такий вау, ну, це дуже цінно. І я щаслива, прям, що я все-таки йду туди, куди я хочу.
Це тільки підтверджує те, що за кожною справою стоїть людина, яка працює над собою. І я пригадую той час, коли саме мали відкривати свій центр, так, і це повномасштабна війна, і було надзвичайно страшно, якесь нерозуміння, що далі, так, і нерозуміння, як діяти. Повиїжджало багато людей, так, всі закриваються, а ти відкриваєш двері і чекаєш, так, діток. Мені знадобився місяць для того, щоб я все-таки відкрилася. Так, я хотіла, спробувати, як воно, чи підуть дітки, чи актуально це, чи не актуально. І все-таки волю в кулак, і я спробувала. Зараз я не жалію, так, але на той момент мені знадобилося багато внутрішнього ресурсу, багато сили, щоб все-таки це зробити і спробувати. От саме, напевне, найважливіше, що було, це спробувати. Що ж буде з цього?
Навіть уявити важко, да, скільки цих всіх переживань, війна, відкриття. Це дуже, я тебе розумію, тому що насправді мені теж знадобився десь рік після початку повномасштабної для того, щоб повернутися в сферу психології, бо я паралельно ще працюю менеджером по персоналу, і я це суміщала до війни. А під час я зрозуміла, що все, я рік не могла дозволити собі знову це почати, проявляти, чи це доречно, чи це недоречно, чи це нормально, викладати якісь історії, можливо, там в Інстаграмі, ще десь. Але я все-таки продовжила, і в цьому році теж, наприклад, пройшло 2 роки після повномасштабної. Я реалізувала ще один проект психологічної зустрічі, я від них дуже кайфую і рада все рівно, що я пішла далі. І, напевно, основна думка в тому, що ідіть, у кожного свій ритм, у кожного свій час, наприклад, як у Галини це був місяць, у мене це був рік, і це нормально, тому що у кожного свій ритм, головне йти в нього, пробувати, можливо, повертатися і далі пробувати, і з цього дивитися, що вийде.
І головний меседж – це реалізуйтеся за покликом серця. Йдіть за покликом серця. Не нав'язані якимись соціальними нормами. Тільки ви для себе знаєте, що краще і як краще.
Діліться, пишіть, чи відчували ви якісь тиски гендерних стереотипів і так далі. В коментарях будемо дуже раді, для нас це цінно. Тож, до нових історій.
З вами був відвертий подкаст.
Донатимо, працюємо, підтримуємо. Всім па-па, до нових історій.
Може бути?
Кадром я знімаю вас. Буде крупний кадр. Тобто.
Так, руками не сильно махати.
Не сильно? Я так люблю руками махати.
Треба це, да. А буде 1, 2, 3?
А тут... <laughs> Та ти прямо...
Ми дивимося куди? Блін.
А я туди дивилася. Тож, до нових історій. Всім па-па.
А з вами був?
А ти не сказала, ні?
Ні?
Всім.